Допоможіть розібратися, що з моєю чорною смородиною. В мене таке вперше. На мій погляд, це наслідки весняних морозів, тому що вони припали, коли вже було листя на смородині. А зараз, як ви бачите, листя виглядає рижим, не яскраво зелене, але це не іржа. На зворотній стороні немає плям та бугрів. На гнилі це також не схоже, тому що ягоди висять нормально, не опадають, і вони чисті і дозрівають. На антракноз також не схоже, тому що немає плям на листі. І це не скляниця, тому що коли вона уражує кущ, то й листя поїдене, гілки всихають і ягода осипається. І незважаючи на те, що я кущі смородини підживлював, ягода виросла велика, але молодого прирісту практично на цьому кущі немає. А ось поруч росте красна та біла порічка, з нею проблем немає. Кущі стоять зелені, врожай великий, хоч кущі ще молоді, багато зеленого молодого прирісту, а з цим середнім кущем проблеми. Лівіше ростуть ще два таких самих сорти чорної смородини, на них такої проблеми нема. Є молодий приріст, листя більш зелене, ягоди також великі, дозрівають. Міри, які я буду приймати після збору врожаю, оброблю ці кущі фунгіцидами та інсектицидами. А що ви мені порадите, хто з таким стикався?